Добрий ранок.
Що ви запрацюєте? Розказуйте.
А з ребра плівочку знімаю. Ну, сьогодні день весілля. Тата попросили, щоб нам піс напалив. А він каже, що я не буду, я не підписувався. Я кажу, підписувався. Говорив, а мені що таке запалити? Так що ми підготовляємо ребра, а потім будемо запікати. Знімаємо, дивіться, як гарно відривається. Але знаєте, говорять, що не потрібно знімати. Яка чия думка, не знаю. Ми знімаємо. У мене тут чорний перець, паприка, коліандр і чесничок сухий. Але хто по бажанню, хто що хоче, то собі натирає тим. Ще солі. Даю небагато. Перевернула на цю сторону. Висипаю всі спеції, тут вони поєднаються. Змішуємо соус. Кетчуп у нас домашній. Соєвий соус, гірчиця, мед. Я ще трішечки томату зараз покушаю. Будемо мастити два або й більше разів. Хочемо, як в Львові, побувати. Солимо трішечки, доводимо до смаку. Я ще додала меду. А ви собі дивіться, як там хто любить. Змащуємо наші ребра. Завертаємо. Ребра запакували. Вони чекають своєї черги в піч. У нас буде сьогодні в печі випікатися три страви.